Миру Божого, нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Знаєте, людство зараз погрязли в таких гріхах і знецінено все. Гріхи людей доходять до того, що люди вбивають, насилують, багато людей перебувають в рабстві. Люди йдуть за дияволом, тому що жити в гріху – це їх реальне життя. Комфортно жити, думати тільки про гроші і дивитися і заздрити тим, у кого їх більше, засуджувати всіх навколо, всілякими там путями хотіти тільки побільше скарбів. Ніхто не задумувався про Бога по-справжньому. Чого хоче Бог? Ніхто не знає Ісуса і істини, і того, що зробив для нас Ісус Христос. В храмах, в яких приходять помолитися для того, щоб більше грошей було, знаходяться не віруючі люди, а манекени. Хіба для цього Ісус приніс жертву свою? Хіба так треба вірити в Бога? Ісус – це сенс життя кожної людини. Він на першому місці має бути, Він має бути в серці, Він знаходиться в живій церкві і хоче кожного врятувати Словом Своїм живим. Він наказав пророкам іти і звіщати Слово Господнє. І ми йдемо із вірою в серці, в благодаті Божій, розповідаємо людям про живу церкву, яку хоче бачити Господь Бог. Підписуйтесь на наш канал Салтаненко, будемо разом вивчати Слово Боже. Амінь.